Всім доброго дня! Маємо наслідки після дощу. Онуки посіяли бабусі огірочки. Ще якесь розсаду помідор знайшли, щоб ви розуміли, що й картоплі собі насадили. Огірки щось геть пропадають, геть. Дощ свою справу зробив, але попробуємо ще покропити. Картошка вже дозріває, потрібно незабаром буде копати. Вже ми й почали на їжу підкопувати. Вон там вдалечінь мій онучок любименький гребе, дідусю допомагає. Дідусь виорав, ой, не виорав, а викосив, а внучок загрібає. Капусточка, я вам так скажу, нічого, даже геть нічого. Ну, рання вже доходить. Краще повирізали, гірше ось потріскалось, треба забрати. Даже ще пару синенької. А пізня то геть гарна. Вже дозрівають наші кукурудзи даже. Я вам хочу сказати, даже геть гарна капуста в'яжеться. Боже, а дощ зробив свою справу з зіллям, росте, кавуни ростуть, зілля росте. Вже не зрозумієш, де кавуниння, а де зілля. Одне перед одним. Все було чисте, виполоне. До дощів ще були кавунці, зараз я їх не бачу. За кавунинням навіть не видно. Аж самі цікаво. Хотіла знайти вам кавунця, показати, що були такі чималенькі, як два кулачки, і не бачу. Тут у нас капуста. Я думаю, в цьому році буде капуста у нас. Взагалі в нас капуста, цибуля, чесник, огірок кожен рік гарно родить. Головки гарно в'яжуться. Це наш садок. Внучок ось як загрібає гарненько травичку.
Щось наша абрикоска листя обсохло, не знаю. Трудяшка, привіт! Купила два кущики агрусу, один нібито, да, дідусь був скосив першого разу, як косив, але він відійшов.
Дідусь косив.
Це наша черешенька, то наші порічки. А цього кущика вже і немає, і пропав. Шкода, звичайно.
Бабусь, лучше там не ходи, бо зараз я туди прийду.
Це смородинки кущик.
Все, ця кучка вже все. Тепер он тут кучка буде.
Це наша вишенька,
Бо вже так. Все, кабздати кучки.
порічки. Це не знаю, як воно правильно зветься, але знаю, що це смородина схрещена з агрусом. Там рядок грушок. Це ще дуже прошу свого чоловіка, щоб мені зробив тут лавочку. Так як в мене дуже хворі ноги, то я хочу в кожному кутку свого саду, огороду, щоб у мене була лавочка, де присісти. Не знаю, як у кого глядачі, але в мене в цьому році з чоловіком дуже погано <laughs> кабачки родять.